Ми твого двора не минаємо, тобі щедрувать ми бажаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Двері відчиняй та нас зустрічай, очиняй сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, святий хліб клади, щоб були тобі щедрі врожаї. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето овса, поверх ковбаса, меду і вина, щоб доля була. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Із Різдвом, із Новим роком щиро вас вітаєм і пісень для вас веселих гучно заспіваєм.
Всім бажаєм довголіття, щоб дожили до століття. А хто, може, більше зможе, хай Господь вам допоможе.
Щоб любові було вдосталь і здоров'я повен віз, та всіляких вам гараздів Новий рік в санях привіз.
З Новим роком шлю вітання, хай він буде, як кохання, нескінченним та красивим, незабутнім та щасливим.
Побажаємо всім миру, світла, щастя і добра, щоб раділа нині щиро з нами наша дітвора.
Новий рік приносить хай щастя в кожну хату, щоб прибуток через край, труднощів не знати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.